Ця історія розпочалася завдяки небайдужим житомирянам, котрі згуртувалися задля підтримки тих, хто захищає Україну від ворога. Житомирська громада практично довела, що спроможна купувати, відновлювати техніку і відправляти на схід, на лінію фронту. Санітарна бронеавтівка, медичний реанімобіль – це ті автомобілі, що стали народними, адже їх придбали і відновили виключно за кошти небайдужих людей. Надійний метал спроможний врятувати і дати надію, адже своєчасне транспортування поранених суттєво збільшує шанси зберегти життя. І в таких випадках немає значення новизна техніки. Головне – надійність.
Ну, в загальному е, люба медична машина буде потрібна, понімаєте? Тому що ну, є швидкі, якби амбуланс, да? А є такі, що для лежачих хворих теж, теж потрібні, які ну, не потребують такої швидкої медичної допомоги, але потрібно їх буде переміщати. Тому такі машини досить-досить потрібні для військових.
А, ем, це ви замовляли саме таку автівку, чи це вам запропонували?
Ні, це не це просто було, як сказати, в, ну, під замовлення йшло, звичайно. Ну, ви розумієте, яка броньована машина не була, все-таки, ну, ті самі снаряди, звичайно, вони її можуть пошкодити. Вона не є броньованою, але взагалі, але взагалі вона потрібна. Не обов'язково вона само буде з-під поля бою, це буде, з поля бою може евакуювати броньований, наприклад, евакуатор. А вже далі, в подальшому, на таких машинах перевозка буде здійснюватися.
Що важливіше, сучасна техніка чи надійна швидка техніка, яка швидко звідти їде?
Ну, ну я все-таки думаю, що швидка техніка буде кращим, але і такі теж потрібні.
А ось як там, де життя вимірюється кількістю обстрілів і атак, втратами і відвойованими територіями, військові сприймають допомогу, добре знають волонтери.
Потрібно, їм все потрібно. Ви скажіть мені, ну, самі дайте відповідь, що дає держава. От і все.
Це вся відповідь.
Ви також їздите туди на схід, так? Е, як там наші військові зустрічають оці пакети, коробки з речами, харчами?
Ну, ви ж зрозумієте, першочергово це чисто морально-психологічна підтримка. Е, і насправді це підтримка з дому, і вони, ну, ну, це просто на рівні психології, на рівні підняття духу, це першочергово грає роль. А по-друге, це, звичайно, це, ну, ну, є такі, такі розположення, є такі блокпости, що, ну, не, води не вистачає для того, щоб, ну, попити. Ну, про що, про яку, про яке прання може бути мова? Звичайно, воно все одноразове. Так що, ну, там потрібно, і речі потрібні, і так же само хлопці сплять в землянках просто на піддонах. І матрасики потрібні, і ліжка потрібні, і речі потрібні, тому що, ну, воно все ж зношується, хлопці не відпочивають, ходять в рейди, штани стираються, все. Ну, абсолютно все потрібно, все потрібно.
У мирному житті така автівка в центрі міста стає своєрідним нагадуванням про те, що в Україні йде війна за збереження цілісності і суверенності. Кілька років тому це військове авто сприймалося як своєрідний мілітарі-пам'ятник. Нині ж автомобіль, що вже знятий з конвеєрного виробництва, у воєнних умовах рятуватиме життя. І його суттєва перевага, що він надійний, з повністю оновленими механізмами та вузлами.
Так, певно, що важче, ніж е, з іномарками, тому що, по-перше, машина знята з виробництва, запчастини деякі знайти дуже важко. М, А так як машина знаходилась на зберіганні і десять років вона не заводилась, то прийшлось пройтись повністю по всім системам автомобіля і поміняти, ну, багато елементів, які по рокам вийшли з ладу. Гумові вироби, патрубки, система охолодження, все було переглянуто і приведено до технічно робочого стану.
А от навіть під час відновлювальних робіт е, техніки для фронту е, ви мали справу з іномарками, більш сучасними. Чи було важко перейти від, е, перекваліфікуватися, адаптуватись від ремонту іномарок на таку автівку?
Е, я ж кажу, ну, да, якщо сказати, що специфіка нашого сервісу – це більш нові і все ж таки це іномарки, складного нічого нема. Береш інструкцію, читаєш і все робиться. Потроху воно приводиться до ладу. Складного, складного, якщо в мене технічна освіта – це е, вертольот, то як, якщо ми в ньому розбирались, то в такій машині ми розбираємось тим паче.
Скажіть, будь ласка, наскільки ця автівка може витримати такі реалії випробування там на сході, як, наприклад, подолати якусь нерівну дорогу, пройти зі швидкістю, адже там треба подекуди саме на швидкісті проїжджати ділянки?
Ну, це м- нельзя- не можна сказати, що це швидкісна машина, але щодо бездоріжжя, я думаю, що е, рівних треба пошукати цій машині.
Техніки на фронті багато не буває. Це те, що неабияк полегшує виконання завдань для військових, а разом з тим стає мішенями для ворога. Наприклад, цієї автівки, як ви думаєте, там є потреба в такому транспорті? Бо ви ж практично бачите, що там відбувається.
Е, Я поняв, у вас дуже цікаве питання. Там є потреби в таких автомобілях, напевно, ста. Розумієте? Тобто це що це мінус один називається автомобіль. То ще, ще потрібно дев'яносто дев'ять, наприклад, я так скажу. І ці речі теж, якщо хлопці зараз, наприклад, дуже активні події, да, відбуваються, ну ось стоїть така машина, і в неї влучив снаряд, її нема. То я, ну, треба ж поновлювати це. Як і речі, багато речей у, у хлопців просто згорають. І якщо вони рятують своє життя, то, напевно, вони не хватають з собою матраси і все інше.
ГАЗ шістдесят шість перед відправкою на фронт освятили. Молилися спільно.
Милосердя Твоє безмежне і чоловіколюбство Твоє безкінечне. Цього ради молимо, Отче Небесний, в ім'я Ісуса Христа, змилосердься над людьми України, прости нам наші беззаконня, не допусти війни, міжусобиці, нападу ворогів.
Людська віра має велику силу, навіть тоді, коли, здавалося би, кілька гривень – то крапля в океані. Насправді ж важливо зберегти океан чуйних сердець. Чому ви зробили цю пожертву? Для чому? Для якої метою? Ви ж могли дитині щось купити.
Тому що військовим теж потрібно, вони ж нас захищають. От. Як же ж по-другому? Якщо не ми не будемо підтримувати, то хто буде підтримувати наших військових? Тим більше завтра я теж можу бути там, як і всі решта, що там зараз знаходяться. Ну і таке. Чим, чим можемо, тим допомагаємо. Це не тільки сьогодні. Я стараюся, в принципі, де там бачу, там, чим можу, тим, допустим, тим допомагаю, тому що ви зараз бачите, яка ситуація в країні.
Головне – не залишатися осторонь, не збайдужіти, а вірити.
Справа в тому, що важливо сам факт участі, на мій погляд. Сума – то є другорядне значення. Справа в тім, що ми пишемо небайдужі житомиряни допомагають, насправді допомагають і кияни. Знову передали нам Віталій Невінський, фірма «Кован» з Києва, чотири тисячі гривень. Як на минулий проект вони допомагали, так і зараз. Передали люди з села Вертокіївка, п'ять тисяч гривень привезли в офіс.
Пере- Прийшло двадцять три гривні, ну така сума, але вона прийшла на волонтерську карточку з Вінниці, і це мене теж дуже тішить. Тому питання не в тому, що скільки людина передала, у кожного свій формат участі, а в тому, що вона долучилася, здолала зневіру, свою байдужість. І потім ці гроші акумулюються, да, і з них виростають отакі автомобілі або інший проєкт «Таблетка», про який теж уже <laughs> ви анонсували, і він рухається, але він буде рухатися швидше, якщо люди будуть долучатися активніше.
На цьому зупину не буде. Вже зараз у Центрі технічної допомоги триває завершення робіт на ще одній автівці, так званій таблетці. На лінії фронту її вже очікують захисники. Це той випадок, коли техніка примножить віру і поєднає українців на мирній землі і на лінії вогню у боротьбі за перемогу.